Привіт! Я Кубик Микола, фахівець з розвитку продуктів компанії ТОВ «Агросем». Сьогодні я знаходжусь на демонстраційних посівах озимого ріпаку у господарстві ТОВ «Агрорось», що знаходиться в Тернопільській області, Підволочиському районі, село Качанівка. На даному полі було посіяно два гібриди озимого ріпаку від компанії КВС, що являються ексклюзивними у Агросем. Це Умберто КВС і Фактор КВС. За ознайомленням ростом і розвитком даних культур Фактор КВС – це середньостиглий гібрид озимого ріпаку. Пластичний гібрид, придатний для посіву, для вирощування на бідних ґрунтах, висока зимостійкість, придатний для пізніх та середніх строків посіву. Виражається високою врожайністю, стійкістю до осипання, стійкістю до фомозу, висока стійкість до розтріскування стручків, інтенсивне гілкування і ранньовесняне швидке відновлення. Даний гібрид було посіяно 5 вересня. Попередником були кінські боби. Густота на сьогодні десь в районі 350 тисяч на гектар. Сіяла сівалкою Хорш Пронто на глибину 2 см. Висота рослини 80 см. Фаза озимого ріпаку на сьогодні – це фаза бутонізації, початок цвітіння. Поле знаходиться в чистому вигляді, тобто мається на увазі, немає бур'янів. А за детальною інформацією ми глянемо зараз, викопавши рослини. Викопавши рослинки, можна відмітити те, що коренева система в гарному стані. Стебла без всяких симптомів на ураженість чи розтріскування. Листовий апарат рослин чистий, хвороб не виявлено і пошкоджень шкідниками теж не виявлено. За словами агронома, хоч і був вже, як сказати, пізній посів, але гібрид нормально війшов в зиму, відновив свою вегетацію рано навесні хорошо і перезимував доволі він хорошо. В господарстві було дотримано всіх технологічних операцій із правильним строком внесення, як добрив, так і засобів захисту рослин, так і обробітку ґрунту. З даного гібриду в господарстві очікують урожайність не менше 4.
Зараз ми знаходимося на гібриді озимого ріпаку Умберто КВС. Це середньоранній гібрид, призначений для середніх та пізніх строків посіву, гарна компенсаційна здатність за рахунок гілкування, інтенсивне гілкування, дуже високий потенціал урожайності, стійкість до фомозу за допомогою генів РЛМ7, РЛМ3, висока посухостійкість, стійкість до розтріскування стручків та стійкість до вилягання посівів. Даний гібрид було посіяно 5 вересня. Попередником були кінські боби, сівалка Хорш Пронто, глибина загортання насіння 2 см, густота 350 тисяч на гектар. Висота рослин КВС Умберто КВС становить 80 см в середньому. Фаза Умберто КВС – кінець бутонізації. Зараз ми розкопаємо декілька рослин і оцінимо її стан. І так, ми бачимо хорошу непошкоджену кореневу систему. Непошкоджені стебла рослин, без розтріскувань. Листовий апарат не виявлено пошкодженості шкідниками та пошкодженості хворобами. На полі також не спостерігалося засміченості бур'янами, що свідчить про якісний захист культури. В даному господарстві використовують оригінальні продукти оригінальних компаній. Також ми не спостерігаємо недостачі якогось елементу в даній культурі, про що свідчить про збалансоване живлення даної культури. За словами агронома, зиму гібрид переніс чудово. Очікувана врожайність не менше 4 тонн з гектара. З ріпаками ми ознайомилися і зараз ми переміщаємось на поля, де посіяні наші ексклюзивні пшениці квс Талант та квс Лазулі. Ми знаходимося на демонстраційних ділянках господарства ТОВ «Агрорось», що знаходиться в Тернопільській області Підволочиського району, село Качанівка. На даному полі було посіяно наших два ексклюзивних сорти пшениці – це квс Талант і квс Лазулі. Для подальшого огляду даних сортів прошу в поле. Знаходимося ми на посівах озимої пшениці сорту квс Лазулі, яка виражається високою посухостійкістю, низькорослою остистою формою, винятковою стійкістю до вилягання, високими показниками маси тисячі та якісні показники зерна. Посів даної пшениці відбувся 8 жовтня. Попередником був озимий ріпак. Густота на сьогодні в районі 4,2 мільйона на гектар. Глибина посіву була 3 см. Сівалкою було посів відбувалося Хорш Пронто. А зараз ми оглянемо, в якому стані відбуваються наші рослини. Зглянемо посіви КВС Лазулі на засміченість бур'янами. Бур'яни ми не спостерігаємо. Відібравши декілька рослин, ми спостерігаємо на дуже хорошу кореневу розвинену систему. Ми не спостерігаємо пошкодженість шкідниками і ураженість хворобами. За словами агронома, даний сорт відбув гарну зимостійкість. Вони очікують від даного сорту 8 тонн з гектара. А на сьогодні даний сорт, це КВС Лазулі, знаходиться у фазі по BBCH номер 32. Спостерігаємо незначні пошкодження стресової умови від приморозків. Для даного господарства було запропоновано використати на даний посів наш продукт Фосамко Біо у нормі 2 літра на гектар, щоб зняти даний стрес і дати продовження якісно рости даної культури. Зараз ми знаходимося на посівах озимої пшениці КВС Талант. Це середньопізня пшениця, безоста, висока стійкість проти борошнистої роси та бурої листової іржі. Висока, придатна для посіву навіть після стерньових попередників. КВС Талант був посіяний 8 жовтня. Попередником була озимий ріпак. Глибина посіву була 3 см, сіяла сівалкою Хорш Пронто. Густота стояння на сьогодні в районі 4,2 мільйона на гектар. А зараз я хочу продемонструвати і разом всі подивимось, як виглядає дана пшениця. А зараз ми подивимось на наші викопані рослини. Що ми тут бачимо? Коренева система доволі гарно розгалужена, розвинена, без проявів будь-яких хвороб кореневих. Бачимо, листовий апарат не пошкоджений ні хворобами, ні шкідниками. Викопавши декілька рослин даного сорту, слід звернути увагу на те, що коренева система розвинена, не пошкоджена. Листовий апарат теж не пошкоджений як ні шкідниками, так і хворобами. Коефіцієнт кущення даного сорту в районі 3-4 бали. Щодо гербіцидного захисту, то також були проблемні бур'яни, але підхід господарства з використанням якісних прогресивних гербіцидів дану проблему було знято. Слід звернути увагу на те, що всі сорти на даному демонстраційному полі були пригнічені нічними приморозками. Була пропозиція внести Фосамко Біо антистресант у нормі 2 літра на гектар. Агрономи звернули увагу і будуть працювати над даним пропозицією. За словами агронома, даний сорт гарно перезимував, гарно війшов в зиму. Урожайність на даний сорт – це 8 тонн з гектара. Зробивши сьогодні огляд озимої пшениці КВС Лазулі, КВС Талант, велику увагу агрономи даного господарства приділяють засобам захисту рослин. Технологія вирощування даної культур досить чудова, прекрасна. Продукти по тих самих засобах захисту всі оригінальні, використовуються в повних нормах, дотримуються регламенту застосування. І що слід звернути, що так само вони звертають увагу на технологію в загальному все. Це обробіток ґрунту, це збалансоване живлення, як основне, так і мікродобрива. Друзі, дякую вам за увагу. А на цьому ми завершимо наш огляд. Актуальні дані про демонстраційні ділянки Агросем та наші контакти можете знайти на карті за посиланням в описі до відео. Підписуйтесь на наш канал, на сторінку у Facebook, ставте лайк. На все добре, до зустрічі у наступних відео.